Відмовити підприємцям з пересувним обладнанням торгувати кавою в історичному центрі міста. Таким було рішення Ужгородського міськвиконкому. На черговому засіданні порушили питання стихійних продаж з пересувного обладнання.
І для того, щоб цю торгівлю впорядкувати, от ви сьогодні бачили цей перелік, це торгівля окулярами, це торгівля зараз вже розпочинається, це кавуни, дині, це охолоджуючі напої. Я вважаю, що це абсолютно нормальне явище, але потрібно, щоб ці всі підприємці сплачували кошти в бюджет нашого міста.
Іншим важливим питанням, яке розглянули на засіданні, є відновлення дорожнього покриття після проведення земляних робіт. Члени виконкому прийняли рішення доопрацювати угоди, якими надають дозвіл на їх проведення, та ввести фінансову відповідальність за прострочення терміну виконання відновлюваних робіт.
Мною дано доручення Департаменту правового забезпечення, щоб до наступного, до наступного засідання виконавчого комітету розробити механізм фінансових санкцій до цих компаній, які проводять відновлювальні роботи, якщо вони це відновлення проводять, проведуть неякісно і невчасно, в термін, який прийняв рішення виконавчий комітет.
Закарпатгаз проводив роботи щодо заміни газопроводних мереж. Роботи вони свої виконали, але не виконано відновлення дорожнього покриття. Тому дані питання, три питання залишаються на контролі. Зараз підійдуть працівники муніципальної поліції щодо складення протоколу на адмінштрафування. Будемо працювати щодо забезпечення відновлення дорожнього покриття.